Фізична культура. Для дітей 6-го року життя вправи виконуємо 6-8 разів. Для дітей 7-го року життя вправи виконуємо 8-10 разів. Успіхів вам, малята!
Перестрибування через палиці, покладені на підлогу. Я поклала три палиці і будемо стрибати на обох ногах. При стрибках коліна у нас зігнуті. І допомагаємо ручками. Раз, ручки вперед. І два. І ще раз. Три. Молодці. Кидання м'яча за голови. Стали, ножки трохи розставили. М'яч обома руками тримаємо за головою і намагаємося кинути м'яч якомога далі. Давайте ще раз спробуємо. М'яч за голову і сильно. Давайте ще раз спробуємо. Повзання по похилій дошці з упором на долоні та коліна. Ось так. Піднімаємося, переходимо на гімнастичну стінку і, не пропускаючи шаблі драбини, донизу. Ось.